Всім привіт! Сьогодні для тебе я приготовив відеообзор графіка біткоін. Я тобі покажу ключовий для нас уровень 117 397 доларів. Я розкажу, чого я думаю, що цей уровень для нас є важний. Також розкажу, що ми можемо ожидати після того, як ціна проб'є наш ключовий уровень. Якщо ти цікавишся крипторинком, я хочу тобі порадити свій Telegram-канал. На своєму Telegram-каналі я вилажую тільки актуальні і важні новості по крипторинку. Тут немає просто якихось текстів, просто слов, які забивають канал. Тут ти можеш побачити, що я виложив новость про запуск Dogecoin ETF. Що це для нас означає? Це означає, що великі компанії, хедж-фонди будуть купляти Dogecoin ETF, і це дозволить спекулятивно рости Dogecoin. Також тут я вилажую курси біткоїна і ефіра, загальна капіталізація ринка, ти можеш слідкувати за капіталізацією ринка. Це сьогодні, це вчора і наскільки процентів вона виросла. Також тут ти можеш побачити домінацію біткоїна, яка складає на сьогодні 57,02%. Ти можеш узнати, якщо ти не знаєш, що таке домінація і на що вона впливає, тут я написав, на що вона впливає і як ти можеш користуватися цією інформацією. Що це дає трейдеру? Якщо домінування зростає, гроші йдуть у біткоін. Якщо домінація падає, гроші йдуть із біткоїна, йдуть в альткоїни. Це значить, що буде альтсезон. Ось ти можеш сигнали для стратегії. Висока домінація — це 60 плюс процентів, це значить, що гроші йдуть тільки у біток, альтсезона не буде. Низька — це 40% мінус, це значить, що почався альтсезон. На своєму Telegram-каналі я також вилажую безплатні сигнали по трейдингу. Як ти бачиш, вчора я вилажував ось чек-ліст пробой D1 в лонг. Уровень у нас 1.7635, число, бачиш, 18.09, інструмент в лонг. І ось наш результат по сделке, ти міг би також вместе зі мною заробити. Бачиш, Telegram сигнал безплатний. Все безплатно на моєму каналі. Я нічого не продаю. І ти бачиш, ось потенціал. Почти 10 іксов дала тобі моя сделка.
Тепер давай проаналізуємо графік біткоін і що ми можемо ожидати від нього. В першу чергу я хочу тобі показати ключовий наш уровень і чого він для мене є ключовий. Уровень був сформірований по хаю цього бара раз, бо у нас було ось оце велике падіння, потім лонгове движення, тут його остановили, і в нас знову пішло падіння, як ти бачиш. Тепер ми підходимо до нашого ключового уровня. Давай тепер я ці стрілочки уберу і покажу тобі. І так, дивись. Ми бачимо оцей ложный пробой, який должен призвести до того, що ціна должна зараз по принципу падать. Да? Вона должна падати до нашого оцього ключового теж уровня 113 318 доларів. Але дивись, що у нас тут є. У нас є тут таке, звісно, не дуже гарне поджаття, але воно у нас є. Ось наше оце поджаття. У нас також тут є викупний бар. Ось оцей викупний бар. Що він нам указує? Він указує, що ціна пішла вниз, появився якийсь продавець, який протолкав ціну вниз, але именно з цієї точки появляється покупатель, і він виталкує ціну назад і закривається примерно так. Да? Це каже на те, що тут є сила покупателей. І ми можемо ожидати від нашого графіка тільки, скажімо так, два сценарії. Да? Я буду ожидати, що ціна проб'є наш уровень, можна дивитися на локальних таймфреймах 4 часовичок или часовичок, почне закріплятися вище нашого уровня, і ми можемо розцінювати то, що ціна піде до 123 300 доларів. Чого вона должна сюди йти? Бо, як бачиш, тут у нас йде вже вільна зона, тут у нас було падіння, тут немає якихось суперважних ключових уровнів, де ціна може сильно затриматися. Вона як отут упала, отак імпульсивно впала, так же само вона должна імпульсивно рости. Звісно, шортові движення проходять швидше, ніж лонгові, так що оце лонгове движення буде трошки медленніше, ніж шортове оце падіння. Такий сценарій я буду ожидати по графіку біткоін. Я не буду ожидати падіння до нашого ключового уровня 113 тисяч, але все може бути на ринку. Да? Якщо ціна все ж упаде до нашого ключового уровня, це вже буде для нас зеркальний уровень, підтверджений уровень. І від цього зеркального уровня я буду лонговати в лонг. Такий сценарій по графіку бітку я буду ожидати. Слідкуй за моїм Telegram-каналом, я вилажую туди безплатні сигнали по сделкам. Всім гарного дня, пока-пока.